Я не хочу рахувати, скільки мене не було на Ютубі, просто хочеться з вами поспілкуватись. Ми давно вже не бачились. Давайте трошки розкажу, що в мене life update такий блогерський зроблю. Місяць травень – це місяць, після якого я перестала знімати YouTube, бо були такі сильні обстріли, нічні і днівні обстріли, денні обстріли в Києві. У мене просто почала, <laughs> як то мовити, їхати кукуха, і в мене почалась депресія через те, що я просто не висипаюсь, ми в Києві тупо не спали, і весь час були оці обстріли, і це було невиносимо важко для психіки. Тупо не спиш. Дівчата, які зараз за кордоном, вам просто тупо дуже сильно повезло, що ви не були в травні в Києві. Пам'ятаю, що вже почалось літо, перший літній місяць, і я сижу в себе на веранді і плачу від того, що в мене психіка просто не витримує оцієї нагрузки. Я реально відновлювалась після травня, в мене були медитації, в мене було багато практики йоги самостійної, і я також починала вести групу. В квітні мені зробили операцію, це була планова операція по здоров'ю, я знала, що її треба зробити, я до неї готувалась, це була перша моя операція, перший такий страх наркозу і так далі. І це був теж такий ще один додаткове джерело стресу, яке я отримала.
Знобит меня. Но ощущение кайфовое после наркоза. Приятно было выходить из него.
У кожної людини є якийсь свій засіб, як вона справляється зі стресом. Хтось йде в бар, набухується, хтось сідає коробка конфет, американські якісь комедії. В мене це прогулянки по природі, в мене це йога, це фізична активність, але мені 2 місяці не можна було після операції активно рухатись. Тому я в цю депресію, це, знаєте, операція, потім травень, ці обстріли, коротше, мені було реально важко. І як тільки мені сказали, що все, можна вже починати практикувати, я одразу ж почала, по-перше, свою особисту практику, і потім, коли я вже поставила себе на ноги, я почала вести свої групи в Києві, групи в бані, спільний день, інь-йога, всі діла.
Також за цей час я пройшла навчання з медитації. Це трансцендентальна медитація, це дуже цікавий досвід, це досвід нової медитації, до якої ми не звикли, бо зараз всі облінилися на Ютубі, слухають ці медитації, супровод голосу або музикальні медитації. Вони відрізняються, і саме трансцендентальна медитація допомагає визволити з свого тіла оцей весь стрес, який сидить у нас всередині. Я зробила дещо корисне, це я пройшла навчання з медитації. У мене є своя особиста мантра, котру я нікому не можу казати. Це така секретна мантра. Мій вчитель, який нас навчав, він просто нереально позитивна людина, тільки з ним оці навчання, вони вже дуже сильно заряджали мене. Що ще? У мене був такий стрес, поєднаний, пов'язаний з особистим своїм життям. Взагалі не ділюся з вами тим, що коїться в моєму особистому житті. Мені здається, це правильна позиція, бо одне діло я блогер, і я сама іду на цю роботу, на цей досвід, коли я показую себе, розказую це все. А інша справа – це коли є інша людина, яка не хоче, можливо, бути на камері, не хоче, щоб за нею спостерігали, не хоче, щоб знали ім'я. Тому я завжди, коли там з друзями, сім'я моя або хлопці, з якими я зустрічалась, я їх не показую не через те, що я там щось від вас скриваю, а через особисте бажання людини, бо більшість чоловіків, вони оце не люблять сісти на дивані і розмовляти з камерою, з інтернетом, щоб потім канал на 120 тисяч підписників дивились і слухали. Я нічого не скриваю. Скажу одне, що дівчата, які зараз знайомляться з військовими, або ті, хто вже в відносинах з військовими, будь ласка, не романтизуйте ці відносини, вони не настільки романтичні, наскільки це може здаватись. Це переживання просто нон-стоп. Я не знаю, як у кого, коли ти емпатична та дуже чутлива людина, в тебе переживання, вони просто безкінечні. Тобто ти просинаєшся, бігом телефон дивишся, що там, вийшов на связь, був, не був, що там, де там. І засинаєш особисто з цими думками. Якщо їде в заїзд там на декілька діб, бо було таке, що на 12 діб і на 14 діб уходив в заїзд, це коли нема зв'язку, коли взагалі ти не можеш нічого не позвонити, не написати. Ну, це піздець, в тебе просто життя зупиняється і все. Це дуже шкідливо для нас, як для жінок, для нашої нервової системи, для нашої голови, для нашої репродуктивної системи. Тому Не романтизуйте, не думайте, що це зараз будуть катання, зустрічі на паромі, не паромі, а на пероні вокзала. Ні, це жесть, реально. Тому не романтизуйте, не... Коротше, я раджу просто в це не йти. Це важкий досвід. Якщо у вас є така можливість, не йдіть. Звісно, якщо ви там вже закохались, якщо у вас відносини, то, ну, це нормально. Але якщо вам кажеться, ой, прикольно з військовим, ні, це не прикольно. З часом людина, чим довше вона там знаходиться, тим жорстокіша вона стає. Не по відношенню до тебе, а вона стає просто холодною. Військові, в них притупляється відчуття горя, які вони переживають, і так само відчуття радості і задоволення, воно теж притупляється. І вони дуже холодні емоційно становляться, це всі психологи розказують, це ПТСР, це норма для нормальний стан для військового, це так захищається їх нервова система, що вона не відчуває сильно ярких відчуттів і не відчуває сильно таких поганих відчуттів. Я прожила таку адську біль за цей рік спілкування, це за цей рік кожного, майже рік пройшов з того моменту. Скільки я сльоз виплакала, скільки я ночей не спала, скільки я не їла, дзвонила своїм подружкам, вони мене заспокоїли, я вже задрала реально всіх своїх подружок за цей час. Я вам не показувала цього, бо це, скажімо так, не ваша <laughs> справа, не ваші проблеми. Але зараз хочеться поділитися з дівчатами своїм досвідом. Могла нічого не розказувати, просто зробити вигляд, наче нічого не було. Але просто хочеться поділитись з дівчатами досвідом. Дуже щиро, дуже відкрито про це кажу, бо це дуже болючий досвід. І якщо це не ваш чоловік, якщо у вас нема планів типу сім'я, діти, то я вам скажу чесно, воно того не варто. Якщо ви там подивились якісь тіктоки і бачили якісь романтичні історії, да, вони є. Але почитайте смс, почитайте коментарі під всіма відео, ви побачите, скільки історій, коли жінки там по 25 років в браку, і вони пишуть, він взагалі, це розвод, все. Він до мене охолов, йому нічого не цікаво, йому не цікаво, як в мене справи, що я роблю.
Це такий захисний механізм психіки. Так що такий в мене life update. Я зараз займаюся тренуваннями активно, готуюсь до відпустки до своєї, тому хто в Києві, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я анонсую всі тренування, медитації. Скоро вийде дуже крутий курс по медитаціям і інь-йозі. Дуже рекомендую на нього записатись, його пройти. Він, як завжди, буде в доступі цілий місяць, тобто ви зможете заходити в нього, в цей курс, і виконувати, повторювати ці вправи та посилювати свою енергетику, давати розслаблення своєму тілу, своїй нервовій системі. Курс такий, знаєте, про посилення енергії та розслаблення тіла та нервової системи. Дуже класний стан буде. Боже, я записала відео на YouTube, з вами поспілкувалася. Я не знаю, якщо ви за мною засумували, якщо ви думали, де там Лера, то напишіть щось в коментарях, щоб я вас побачила, бо я багато зі своїх підписниць знаю по вашим аватаркам. Я вас узнаю по іменам, по аватаркам, я вас знаю, ті, хто вже давно підписані, тому напишіть внизу якийсь коментар, мені буде дуже приємно.